Подивитися на всю потужність бойової техніки можна в Україні, адже вже скоро там з'являться новенькі m1128 stryker, які США доправили до кордону та готують для передачі. Можна нескінченно дивуватись щедрості закордонних політиків, що вони тільки не передавали: артилерійські системи, комплекси ППО, танки, літаки та гелікоптери. За нашими підрахунками, з моменту початку війни тільки Америка виділила понад 28 мільярдів доларів для передачі техніки та іншої допомоги. Неймовірна сума. Може здатися, що ця допомога відбирає всі гроші бюджету із податків, які виплачують звичайні жителі. Але чи так це? Для прикладу, ті ж самі Штати затвердили оборонний бюджет на 2023 рік, і його сума становить 858 мільярдів доларів. Це вже в 30 разів більше, ніж передана допомога, але це лише військовий бюджет. Виходить, що США набагато вигідніше позбутися свого ворога руками українців, та ще й не за всі свої гроші, а лише за малу їх частину, і то від військового бюджету. Тим паче, таким чином вони сильно допомагають нашій країні, адже хто його знає, де був би ворог, якби не передана техніка. І, до речі, про неї. На кордоні України вже знаходиться нова величезна партія військової допомоги, до якої входить найрізноманітніша техніка, а найголовніше, там чекає перетину кордону m1128 stryker. Цей красень зі 105-мм гарматою вже встиг проявити себе на полі бою, оскільки раніше вже була передана обмежена партія цих систем для розуміння того, як добре вони справляються з кліматичними та географічними умовами України. І у них це вийшло на всі 100. Ситуація сталася в районі Бахмута, між селами Дослідне та Іванград. Саме там противник намагався вчинити черговий наступ. Більшість українських підрозділів на той момент уже пішли далеко з лінії фронту. Проте на місці залишився невеликий оборонний загін, до якого входила піхота, великокаліберна гаубиця і один страйкер. Коли нічого не віщувало лиха, противник різко почав атакувати і навіть наблизився до позицій українців, проте вороги навіть не знали, що на них чекає. У бій вступив страйкер, який накривав супротивника сталевими снарядами з відстані 2 кілометри. Його висока швидкість дозволила оперативно змінювати позиції, атакуючи з найнесподіваніших позицій. Пізніше страйкер перейшов у активний наступ, відганяючи супротивника все далі і далі до того моменту, коли за вцілілими бійцями не прибула рятувальна бригада.
Вони можуть зазнавати поразки, але продовжувати йти вперед, і це одна з найбільших переваг страйкера, що в ньому подобається.
They can take a beating and just keep going. And that's one of the biggest things I like, is because you could just shoot it to death and it'll keep going for you.
Ось так, здавалося б, проста бойова машина піхоти здатна самостійно зруйнувати всі плани ворога і заслужити собі велику славу. Думаю, цікаво дізнатися про легендарну зброю детальніше. m1128 – це бойова машина, призначена для вогневої підтримки піхоти, а також знищення бункерів, легкоброньованих машин та укріплених позицій противника. Однією з головних фішок страйкера є його швидкість – майже 100 км на годину по шосе, причому запасу палива 215 літрів вистачить, щоб проїхати 530 кілометрів на одній заправці. Ну і як бонус, страйкер досить тихий, навіть коли їде на повній швидкості.
Stryker, as proven in combat, is a very quiet vehicle.
Страйкер, як було доведено у бою, дуже тиха машина. Озброєння включає 105-мм танкову гармату з дульним гальмом та автоматом заряджання. Ця залізна красуня може вражати навіть сучасні танки, чого не можуть 90% машин піхоти.
So it's a little different feel.
Гармата трохи відрізняється за відчуттями від танкової, у неї більша віддача.
Has a more kickback when you fire the main gun.
Корпус страйкера виконаний зі сталевих броньових листів, які посилені керамічними пластинами, що дозволило захистити машину від кулеметів та осколкових влучень. Але такого захисту, звичайно ж, мало, тому додатково можливо встановити комплект бронезахисту СЛАТ, що захищає машину від РПГ і танкових попадань. Кілька місяців тому я був у страйкері, противник випустив у мене два артилерійські снаряди, які зрикошетили і застрягли просто на узбіччі.
Several months later, I was in a Stryker. The Stryker in front of me took two artillery rounds that were cemented in the sidewalk.
Висока мобільність, гарна вогнева міць та достатній захист, що ще потрібно для щастя. Однак одного страйкера буде замало, щоб перевернути хід битви. Швеція теж подумала про це та відправила в Україну більше 40 бронетранспортерів CV-90. Ця бойова машина багато в чому схожа на страйкер, наприклад, наявністю 105-мм гармати «Отан», але в той же час вона є більш броньованою і менш спритною. Ця красуня з усіх боків захищена композитною бронею високого класу, яка витримує постріли з РПГ, танкові влучення та фугасні снаряди. Додатково вона оснащена 4 гранатометами для відстрілу димових шашок. Це дозволяє втекти з місця навіть у найкритичніший момент. У нас також є багато місця для зберігання додаткових речей по всьому автомобілю.
And then you also have a lot of storage rooms across the whole vehicle.
Важить все це добро чимало, цілих 30 тонн, так що і швидкість у неї менше, всього 70 км на годину. Проте це шикарна машина для підтримки піхоти. Разом зі страйкером вони можуть творити чудеса.
Ми можемо працювати разом із технікою, і з піхотою.
Means that we can work together, both the vehicles and the infantry.
Але для успішного захисту, крім броневиків, потрібна ще й потужна далекобійна зброя. І тут на допомогу раптово приходить, хто б міг подумати, Фінляндія. Причому вона не просто приходить, а ще й анонсує найбільший пакет європейської військової допомоги за весь час в розмірі 400 мільйонів євро. Офіційні особи вважали за краще не розголошувати, що саме вони передадуть, але можемо припустити, що скоро українські військові зможуть накривати супротивника з мобільної пускової установки М270 МЛРС. Це реактивна артилерія американського виробництва, створена для знищення всього в будь-який час доби і за будь-якої погоди. Так, їй не страшні ні сніг, ні дощ, ні вітер, бо вона стріляє високошвидкісними снарядами, а їх арсенал дозволяє адаптуватися під будь-яку ситуацію на полі бою. Крім некерованих фугасів і касетних боєприпасів, доступні також ATACMS Block Unitary. Це дуже точна та потужна зброя вагою більше 200 кілограм. Його сила полягає в дальності стрільби – цілих 80 кілометрів. Є також унікальна реактивна ракета AT-2, що застелить поле 5 сотнями протитанкових мін. Як вам така непрохідна перешкода? М270 МЛРС також виділяється швидкістю реакції на загрози. Їй необхідно всього 60 секунд, щоб випустити повний боєкомплект, а підготовка до стрільби займає всього 2 хвилини. Систему досить легко скласти після того, як ви виконали вогневу місію.
This system is fairly easy to load after you've done a fire mission.
При цьому сама машина не обділена крутими технічними фішками. Пускова установка змонтована на базі не менш легендарних машин М2 Бредлі. Її максимальна швидкість по шосе 65 км за годину із запасом ходу 500 км. Кабіна захищена від кулеметного вогню та уламків фугасних снарядів завдяки броні зі спеціального сплаву, а під час потрапляння під вогонь бронескло додатково закривається сталевими жалюзі. В результаті ми отримуємо потужну, далекобійну, швидку та броньовану машину. У неї практично немає жодних мінусів, чи все ж є? Шкода, але сюди можна додати абсолютну безпорадність від атак з повітря, адже ніяких засобів перехоплення у М270 немає. Але вони й не потрібні, адже Німеччина так само приєднується до підтримки України і готується передати IRIS-T SLM – найсучаснішу німецьку систему протиповітряної оборони. Вона призначена для знищення літаків, гелікоптерів, безпілотних літальних апаратів, крилатих балістичних ракет та, простіше сказати, що вона може захистити від усього, що знаходиться в небі. Подейкують, що вона навіть метеорити може збивати, адже висота атаки становить 28 кілометрів.
Це більше схоже на артилерійську снайперську зброю.
It's more of an artillery sniper weapon where we would take out what we call a high priority target, maybe some sort of a higher level command and control node.
Ми можемо знищувати буквально будь-яку високопріоритетну ціль, будь то пункт командування чи повітряна база управління. На відміну від аналогів, яким потрібне прикриття та окремі розвідувальні одиниці, це повністю самодостатній комплекс. Айріс самотужки здатний зайняти позицію, вистежити ціль за сотні кілометрів і знищити її одним влучанням. Причому він забезпечує захист на всі 360 градусів, не змінюючи положення.
The artillery is one of the staple backbones.
Артилерія є одним із основних опорних пунктів.
If the infantry doesn't have rounds to protect them down there, then they just get annihilated after time.
У піхоти немає можливостей, щоб захистити себе, тому їх можуть просто знищити. Ми можемо зробити дуже багато, і головне – це забезпечення тилової підтримки.
There's only so much they can do, and what we provide is that rear support.
Конструктивно комплекс складається з трьох основних елементів: пускової установки з ракетами, машини керування та радіолокаційної станції. В останній і полягає головна фішка. Сьогоднішнє покоління IRIS-T SLM обладнується одразу двома радарами, один з яких працює у прихованому режимі повністю без випромінювання, що дозволяє системі залишатися прихованою, а другий забезпечує всеспрямоване 3D-відстеження понад 180 цілей одночасно на відстані до 250 кілометрів. Дані передаються на монітор оператора, і виглядає це як комп'ютерна гра. Не встигне противник з'явитися у полі зору комплексу, як до нього вже летітимуть потужні керовані ракети IRIS-T, на честь яких названо цю зброю. Вони можуть вражати цілі на висоті до 28 кілометрів, і це навіть вище, ніж можуть підніматися сучасні винищувачі. Більше того, деякі супутники, що низько летять, знаходяться в зоні ураження, тому звичайні бойові дрони взагалі не становлять загрози.
Today, a well-trained gun crew can hit its target with certainty nearly 15 miles away, 4 times a minute.
Сьогодні добре навчений підрозділ може з упевненістю знищити більше 4 цілей за хвилину на відстані більше 20 кілометрів. Айріс здатний захистити від чого завгодно, і його незабаром протестують у реальному бою в Україні. Там він зможе стати хорошим напарником для Страйкера та М270 МЛРС. А вся ця техніка разом докорінно змінить хід війни та дозволить українцям перейти у контрнаступ. На цьому відео добігло кінця. Дякую за перегляд. Так само попрошу вас поставити лайк і написати коментар. Ця проста дія сильно мотивує нас покращувати контент і ставати кращими з кожним новим відео. Всім гарного настрою та до нових зустрічей!